Сьогодні Христова Церква святкує свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Але в чому полягає зміст того свята? Бо коли ми щось святкуємо, ми наче стаємо учасниками якоїсь важливої події. Учасниками, чи радше причасниками, чого ми стаємо у це свято сьогодні. У книгах Священного Писання завжди ми чуємо слово, що є лише один переможець. Той, хто перемагає, той, який є єдиний сильний, той, від якого залежить перемога усіх переможців історії сотворення усього світу, є лише Господь Бог. Ми знаємо, що іменем Божим, кличем «Хто як Бог», була здійснена перша в історії сотвореного невидимого світу перемога над злими духами під проводом архістратига Михаїла. Але в історії людства Господь Бог показував себе як переможець і джерело перемоги в особливих, можливо, скажімо, драматичних моментах історії свого народу. В книзі Виходу ми читаємо таку подію. Ізраїльтяни під проводом Мойсея щойно перейшли Червоне море. Були врятовані переможною Божою десницею від фараона, який хотів їх наздогнати і знову повернути у рабство. І ось здавалося би, що всяка небезпека уже за плечима. Вони підходять до Синайської гори, і тут на них чинять знову напад кочові племена пустелі під проводом Амалика. І тоді Мойсей висилає Ісуса Навина на чолі свого війська боронити, боротися, висилає в боротьбу проти амаликитян, а сам виходить на гору і починає молитися. І саме ця молитва Мойсея на горі, за думкою отців церкви, є прообразом чесного і животворящого Хреста Господнього.
Бо каже Священне Писання, коли Мойсей підіймав руки, тоді народ Божий перемагав. Коли він опускав руки, то тоді перемагав ворог. І руки в Мойсея обважніли, бо вже важко було довго стояти в молитві з піднесеними руками. Тоді його двоє учнів підійшли і підтримували йому руки. Змайстрували таку своєрідну підставку для того, щоб Мойсей міг з піднятими руками вистояти до кінцевої, остаточної перемоги. Але ми знаємо, що всяка справжня перемога може бути тоді, коли вона, по-перше, є остаточною, а по-інше, плодом цієї перемоги є справжній, справедливий мир. І ось апостол Павло про момент такої справжньої, остаточної перемоги, підсумком і наслідком якої наступив мир між Богом і людьми. Перемога, яка дала мир в стосунках між людьми різних народів, різних національностей. Був хрест нашого з вами Спасителя. Тому ми по праві назвати хрест животворящий знаком, символом, прапором перемоги. Перемоги добра над злом. Перемоги сили духа над темрявою і ненавистю світу цього. Знак перемоги є наче тим ключем, який відкриває нам джерело, з якого ця перемога виходить. Бо джерелом є Господь Бог. На цьому живоносному дереві плоттю розп'явся сам Син Божий. І у своїй смерті переміг смерть, приніс остаточну перемогу над усіма наслідками гріха і злоби. І тому хрест Господній є силою, знаком, прапором перемоги християнського народу. Сьогоднішнє свято Воздвиження Чесного Хреста і пов'язане з хрестом як із символом перемоги. Це свято у собі поєднує дві події. Одна подія є до сьогодні загадкою світової історії. Ми знаємо, що Костянтин який ішов на місто Рим для того, щоб здобути перемогу над своїм опонентом на римський <coughs> імператорський престіл біля Мільвійського моста над річкою Тібр, який і сьогодні можна побачити, побачив на небі дивний знак, знак Христа, і почув слово: «Цим знаком переможеш». І він тоді наказав нанести знак Христа на щити своїх воїнів і здобув перемогу над переважаючим військом свого опонента. І він зрозумів, що не він переможець, хоча перемогу і одержав. Переможець є той дивний Господь, той дивний Ісус, який відкрив йому знак перемоги, знак Христа. І тому то він вже, будучи імператором, посилає свою матір до Єрусалиму для того, щоб віднайти той хрест, на якому розп'явся і помер наш Спаситель. Той хрест, який як символ перемоги зробив його тим, ким він є, привів його на престіл римської влади, зробив його першим християнським володарем цього світу. І таким чином у свято Воздвиження ми святкуємо віднайдення і піднесення над всією вселенною того Христа, який є джерелом перемоги для людини над усіма тими силами зла, які на неї напосідають. Тому ми сьогодні кажемо: Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святеє Воскресення Твоє славимо. Тут у нашому храмі, як великий скарб нашого собору, ми маємо частинку, часточку того животворящого Хреста, якого віднайшла славна цариця Єлена, мати Костянтина. І ви можете поцілувати цей животворящий хрест тут, на нашому тетраподі, у нашому храмі. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні український народ веде дуже непросту боротьбу. Ми всі просимо перемоги, просимо справедливого миру. Ми просимо перемоги у єдиного, хто є справжнім переможцем над гріхом і смертю, у нашого розп'ятого на хресті Спасителя. І сьогодні у цьому святі Він дарує нам прапор перемоги. Дарує нам цей знак, яким ми можемо перемогти.
Тому що дуже часто нам опускаються руки. Можливо, той вислів «опускати руки» і походять від цієї історії про Мойсея, який підіймає руки догори у боротьбі з Амаликом. Святий, е, Святіший Отець Папа Франциск цього року на з'їзді молоді казав до молодих людей цілого світу: дуже часто сьогодні люди опускають руки, ще не починаючи боротьби. Для того, щоб наші руки не опускалися, для того, щоб сила Божа перебувала в нас, для того, щоб ми і своєму особистому, суспільному і нашому державному бутті здобули справжню перемогу, яка би дала нам справедливий, істинний мир, ми сьогодні возносимо у серці нашої української землі чесний і животворящий хрест Господній. Набираємося у нього і з нього цієї сили. І нехай Божа перемога, яка дарується нам у Христі Ісусі, стане перемогою нашого особистого, святого християнського життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!